У мене є третє питання від наших глядачів. Які брекет-системи треба вибирати? Це металеві, сапфирові чи керамічні?
Відповідаю.
Угу.
Брекет-систему можна вибирати будь-яку, в залежності від матеріалу, але це повинен бути відомий гарний бренд, правильні брекети.
Угу. Угу. Угу.
Це повинні бути брекети, наприклад, американських виробників, японських виробників.
Ага, то есть страна-производитель Америка, Япония хорошие считаются, да?
Це дуже гарні брекети, які працюють, які зроблені з урахуванням медичних показів.
Угу.
Є, знаєте, є таке поняття мас-маркет. От є дуже багато зараз брекетів мас-маркет, металічні, там які хочеш, дешеві, дорогі, будь-які.
Да. Угу.
Але є бренди, перевірені роками, з якими працюють наші ортодонти, з якими полюбляють працювати. Вони, по-перше, зроблені, навіть якщо це металічний брекет, він має бути зроблений з металу певного сплаву. Це має бути медичний сплав, який не викликає алергій, який там не має корозії і так далі.
Угу.
Це повинно працювати в порожнині рота. А зовнішній вигляд то вже кожен вибирає сам для себе.
Так, вот, меня, кстати, волнует больше всего зовнішній вигляд, тому що деякі, ну, в основном это дівчатка, скажем так, не хотят, говорят там, допустим, ставят когда брекеты в 30 лет, говорят, это уже как бы поздно, некрасиво мне ходить с брекетами, я лучше буду рассматривать там элайнеры, а может взять сапфировые или керамические.
Так. Так.
И что вы скажете вот с приводу визуализации, скажем так? Мне очень нравится, когда девочки ходят, лично мне, да, там с металлическими брекетами, я это вижу где-то даже сексуальным, честно. <laughs> Вот. А что скажете вы, вот ваше мнение как доктора?
Ну, по-перше, я сам в 30 років носив брекет.
Мгм.
Металічні.
Металлические.
Все було чудово.
Металеві.
І з зовнішнім виглядом, і з усім.
Металеві. Мгм. Мгм.
Головне досягнута мета. У мене здорові зуби і гарний прикус.
Мгм.
Дівчаткам, якщо можна їх клінічний випадок вилікувати елайнерами, тому що не всі випадки можна лікувати елайнерами.
Мгм.
Якщо можна, лікуйте елайнерами.
Мгм. Мгм.
Це з точки зору невидимості, от щоб ніхто не бачив, що ви в процесі лікування, це супер, це класно.
Так, стопроцентово. Но там же нужна такая самодисциплина серьезная.
Так, там є певні обмеження, там дисципліни і так далі.
Мгм.
Але якщо у людини, особливо у дівчат, стоїть питання естетики, повірте, вони дуже дисципліновані, вони все роблять як треба, і елайнери приносять користь, результат, і все добре.
Так. Мгм. Мгм. Как там красота требует жертв.
Звісно. Якщо клінічний випадок не можна вирішити елайнерами, а потрібні обов'язково брекети, я раджу сапфірові або індивідуальні брекети.
Мгм.
Є такі.
А что это такое?
А індивідуальні брекети — це, наприклад, є індивідуальна брекет-система Сполучених Штатів, Insignia називається.
Мгм. Мгм.
Вони йдуть всі сапфірові, вони йдуть всі дуже естетичні, класні, і це брекети, які робляться конкретно під ваші зуби.
Мгм.
Що дає така система?
Де вони робляться?
В Америке?
В Штатах.
Ага.
В Сполучених Штатах Америки.
От я приходжу в Dental Center, і мені роблять в Штатах для мене брекети.
Так. В Dental-центрі вас діагностують,
Так.
Мгм.
ставлять діагноз, прописують план лікування, сканують зуби, відправляють скани в Штати. І там на заводі виготовляють брекет-системи конкретно під кожен ваш зуб.
А через який час я получаю?
Десь в районі місяця півтора брекети в нас.
Ничего себе, это очень
Ну, біля
Да,
круто.
2 місяців. І я получаю именно брекети для моїх зубів.
біля 2 місяців. І ми вам їх фіксуємо. Це індивідуальний набір конкретно під вас, там ваша фамілія, прізвище.
А хто там їх розробляє, ці брекети?
Класс.
Компанія, чесно, не пам'ятаю.
Ну там якісь інженери, я не знаю, хто там все.
Ні, це медичні інженери, звісно, які працюють на заводі.
І цієї компанії.
Ортодонты, да?
Так.
А, то есть Dental Center відправляє, наприклад, скани.
Скани, всю діагностику скани, а вони там вже під ці скани, вони вже бачать, як ці брекети мають працювати.
Американские специалисты уже это делают.
До чого це я веду? Ця система дуже естетична, це сапфірові брекети, і в чому ще є такий плюс?
Мгм. Мгм.
Вони швидше працюють. Тобто молода дівчинка, яка хоче
Швидше, чем, подождите, швидше, чем элайнеры, или швидше, чем
Ні, швидше, чим стандартні брекет-системи.
металеві?
Металеві, там, сапфіри, але стандартні.
Ничего себе. Мгм.
А індивідуальні брекет-системи зазвичай на 3-4 місяці відпрацьовують швидше.
Мгм.
Тобто так, наприклад, людина ходить там півтора-два роки, а так рік-півтора.
Так, рік пів.
А хорошо, а что тут я как бы поняла плюс-минус, а про керамические что вы скажете?
Те саме майже, що і сапфірові, але зараз вже їх використовують менше, тому що механізм брекету який?
Мгм.
Ставиться дуга, і дуга — це і є силова тяга, яка повинна цей брекет штовхати в певному напрямку.
Мгм. Так. Да, куда-то тянуть. Ага.
І коли брекет на мікроуровні сковзає по дузі, кераміка по металу сковзає гірше, ніж сапфір по металу або метал по металу.
Мгм.
Тобто керамічні брекет-системи відпрацьовують трошки повільніше.
Мгм. Поточно. Круто, дякую за відповідь.
В общем, треба ставити індивідуальні брекети.
Так. Да, это в
В ідеалі.
Ну, це і в ідеалі.
идеале.
А далі, якщо ти хочеш, собі вже вибираєш, чи металеві, чи сапфірові,
І в ідеалі.
Будь-які, вони всі працюють, це все добре.
це вже як ти хочеш улибатися.
Так, це все.
Головне, щоб система була якась не китайська, не пакистанська, а именно брендова.
Але так, і лікар. І лікар, і кваліфікований лікар.
Головне лікар.
Лікар це головне, так,
Кваліфікований лікар.
Це в першу чергу.
це ми вже розуміємо.
Так.